Бувають випадки, коли справи йдуть чудово, але не зрозуміло куди. Але при перегляді цього відео ваші справи обов'язково підуть туди, куди треба. Адже ми будемо милуватися легендарним блакитнооким самураєм на ім'я Енді Хуг, який залишиться в історії бойових мистецтв на століття. Вітаю вас, подорожуючи на кухню. Федорович з вами. Швидко підігрійте свої чебуреки, сідайте перед ноутбуком і заряджайтесь міццю. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Люди діляться на тих, на кого можна покластися і на кого потрібно покласти. Але бійці на рингу можуть покластися тільки на себе. І їм доводиться класти на всіх хейтерів. 6 травня 1996 року турнір Samurai World K1 Grand Prix. Енді відправляється на перший бій, як Елвіс Преслі на свої концерти. Тобто такий же популярний і обожнюваний шанувальниками. Але на відміну від будь-яких блазнів, Хук повністю зібраний і зосереджений. Слава точно не закрутила йому голову. А я вам нагадаю, що регламент турнірів K1 передбачав проведення всього чемпіонату в один день. Тобто для чемпіонства необхідно було провести 3 поєдинки за вечір. У першому бою блакитноокому самураю протистояв Дуейн Вандермерве. Справжній велетень з величезною силою, який був вищий і більше. Але Хук вже звик до того, що в суперважкому дивізіоні противники часто вищі і кремезніші за нього. Але самурая це ніколи не лякало. На загальний подив Енді приймає ближній бій і рубку, з якої виходить переможцем неймовірним лівим гаком. Тим часом, також в першому поєдинку турніру, жахливий бритоголовий Майк Бернардо абсолютно без поваги і сорому нокаутував в третьому раунді величного Пітера Аерца, якому багато хто пророкував перемогу в турнірі. Багато хто скаржиться на свою зовнішність, але ніхто на мізки. А шанувальники легендарних японських турнірів K1 скаржилися тільки на тепле пиво і дорогі хот-доги, але нікому не було нудно спостерігати за боями, адже на рингу збиралися кращі з кращих. Того ж вечора в півфіналі Енді схрестив гомілки з неймовірно технічним маестро лоу-кіків, знаменитим Ернесто Хустом.
Незважаючи на те, що Енді знову програвав в розмірах супернику, він не програв йому по духу і волі до перемоги. Фантастичний перший раунд з великою кількістю лоу-кіків і чудовими комбінаціями. Квадратний шар – це куб, а хайкік по ногам – це лоу-кік. А кому ж як не Ернесту це знати? У другому раунді глядачі просто не встигали сьорбать своє пиво, так як динаміка в ринзі просто вирувала. Хуст чудово комбінував, закінчуючи акцентованими лоу-кіками, але Хуг не залишався в боргу і також пробивав лоу-кіки, але при цьому пару раз потужно влучив руками по голові. Азарт в грі сильніше пристрасті в любові, а жорсткість в бою сильніше жорсткості з батогом. Третій раунд змусив уболівальників від захвату надривати горлянку. Обидва тигри гризлися, як божевільні, обмінюючись жорсткими ударами по поверхах. Енді був активнішим і більше бив, але судді вирішили, що таке видовище не варто зупиняти, і присудили нічию та дали додатковий раунд. Швидкість думки колег навчила мене терпінню, як і швидкість ударів суперників. А у наших бійців точно є і швидкісні удари, і характер, щоб їх терпіти. Додатковий раунд точно не розчарував ні суддів, ні глядачів. Тигри продовжували вигризати перемогу в чавунних обладунках, обмінюючись жорсткими ударами і красивими комбінаціями. І, як на мене, Енді був трохи кращий і бив сильніше, особливо руками. Але для суддів цього було недостатньо, і вони зробили неймовірне – присудили ще один додатковий раунд. Напевно, ніхто не хотів зупиняти таку рубку, звичайно, крім бійців. Від другого додаткового раунду і п'ятого в поєдинку мало що можна було очікувати в плані динаміки, адже бійці були повністю виснажені таким темпом роботи. Але коли на рингу дві легенди, очікувати красивий бій в п'ятому раунді можна, і глядачі його дочекалися. Дракони пархали по рингу як метелики, звергаючи руйнівні комбінації і жалячи як оси. Ця фантастика врешті-решт припинилася, і судді прийняли своє справедливе рішення, віддавши перемогу Енді Хугу.
Як то кажуть, зустрічають по одягу, проводжають теж погано. Так само погано зустрів і провів місцевого японця-улюбленця Мусасі у другому півфіналі Майк Бернардо, для якого цей поєдинок був досить простим. Розумний вміє виходити з будь-якої складної ситуації, а мудрий ніколи в неї не потрапить. Але з бійцями трохи інша історія. Знаючи, що суперник сильніший і більший, вони все одно рвуться в бій. Так само, як і в нашому фіналі, який за пристрастю був гарячішим за 300 серій бразильського серіалу. І так, що ж мали побачити фанати? З одного боку, Енді Хуг відмінний і чудовий боєць, але, по-перше, він ніколи не перемагав в турнірах K1 до цього. По-друге, в попередньому бою в цей же вечір він провів 5 важких раундів проти потужного Ернесто Хуста. І це не кажучи про те, що це був другий бій за вечір. А значить, у нього не залишилося багато сил. А по-третє, Майк Бернардо в минулому вже двічі перемагав Енді, до того ж нокаутами. Але блакитноокий самурай тому і вважається легендою, бо, незважаючи ні на що, він виходить в ринг і б'ється насмерть. У першому раунді Хук добре рухався, не даючи Майку можливості пробивати своїми потужними ударами, при цьому постійно контратакуючи жорсткими лоу-кіками, що дало свій результат. На початку другого раунду Енді продовжив свою попередню тактику, і вже через хвилину жорсткий лоу-кік змусив Майка розлягтись на канвасі і масажувати стегенце. А потім самурай завдав удару, яким вже більше 20 років захоплюються мільйони шанувальників єдиноборств. У такий неймовірний і фантастичний спосіб Енді Хуг завоював чемпіонський пояс K1. Але що б і де не святкував Хук, він завжди поважав своїх суперників, за що його поважав весь світ бойових мистецтв. Цікавим фактом є той, що через рік ці дві ящірки Галапагоських островів зустрічалися знову, і знову Енді Хуг переміг, але на цей раз рішенням суддів. Таким чином він помстився за свої дві поразки і відновив паритет.
Але зараз 96-й рік, і Енді зовсім не думає про майбутнє, а насолоджується сьогоденням. Але в інтерв'ю після своєї феєричної перемоги в такому непростому турнірі він не розповідає, як запхнув всіх за пояс і залишив невдахами, а висловлює велику повагу всім суперникам, які його вшанували і билися з ним на цьому турнірі кращих з кращих. Навіть найміцніший дуб з часом висихає, що вже говорити про людей, навіть незважаючи на їх дубовий характер. Енді Хуг завершив кар'єру в 2000 році, але, на жаль, не з власної волі. Свій останній бій він провів 7 червня 2000 року і переміг нокаутом. Але останнім часом самурая турбувало самопочуття, і він звернувся до лікарів, які діагностували у нього лейкемію. Дізнавшись про це, Енді звернувся до своїх шанувальників. Блакитноокий самурай помер 24 серпня 2000 року, всього через 2 місяці після свого останнього бою. Але він, напевно, ніколи не помре в серцях шанувальників бойових мистецтв, особливо, якщо ми будемо нагадувати про нього в таких відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, ставайте спонсором каналу та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, як ви відноситесь до Енді Хуга. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.